Начебто заможна країна, але чому так зачастішали страйки в Канаді? Стабільна, здавалося, багата країна. Останні роки я бачу все більше і більше страйків, особливо цього року це просто вже починає впливати навіть на моє життя. Якщо раніше мені здавалося, що це мене може і так не торкалося, бо я тут вже 14 років, багато чого було. Зараз просто кожні кілька тижнів або кожні кілька місяців чую, що десь в Канаді починається страйк. Про що це говорить? Ну, звичайно, що дійсно є якісь зміни, щось відбувається. Чи насправді це означає, що Канада більше не є гарною країною для життя? Давайте трошки подивимось. Уявіть собі ситуацію. Вечір, п'ятниця, я відробила всі свої зміни, вже у мене спаковані валізи, я збираюся летіти у Сіетл на конференцію. У мене вже взяті квитки назад на 17 вересня, і на 18 вересня у мене є дуже важливий контракт, робота. Я маю бути там ну просто як штик. Я відкриваю імейл і просто бліднію, у мене починаються мурашки по шкірі. Я читаю, що Air Canada, тобто авіалінії Канади, наголосили, що пілоти попереджають, що вони збираються виходити на страйк. Бачите, які вони тут ввічливі, вони попереджають перед тим, як це робити. І, можливо, вони вийдуть саме 17 вересня, коли у мене ввечері рейс назад. І дуже таке обов'язково, і не можна пропустити. І це означає, що, можливо, рейси будуть відмінені, буде якийсь хаос. Я вже починаю собі уявляти, як я буду хаотично в останню секунду шукати і квитки, і візьму щось таке, якесь там, якимись дуже окольними шляхами через Ісландію чи через Токіо. Там. Я вже думаю, може, я буду якось на поїзді їхати до Ванкувера, або якось поїздом, і чи встигну я взагалі до середи додому, щоб вийти на роботу і відпрацювати ту подію, на яку я вже підписалася, і вже у мене контракт. Підбирається якась вже трошки паніка. Думаю, ну, ладно, я там буду якось летіти дуже незручно, але просто я дуже боюся підвести людей. Ви знаєте, ми всі українці відповідальні люди. Звичайно, це було б такий форс-мажор, що робити, чи взагалі відміняти поїздку, але за все у мене вже оплачено, конференції дорогі. Чи відміняти мої квитки зараз і спробувати купити новий квиток додому з іншої авіалінії, наприклад, той же WestJet, який теж не так давно, майже там не вийшов на страйк або виходив на страйк. І дивлюся квитки іншими авіалініями. А вони вже якісь дуже дорогі, просто ціни взлетіли там в 3 рази. Дзвоню до турагента, жіночки, яка, звичайно, допомагає мені з квитками. Я кажу: "Юля, не знаю, що тобі навіть тут порадити. Дзвони в Air Canada, питай, що вони будуть робити". Дзвоню їм, чекаю на лінії, взагалі дочекатися просто неможливо. Ну, думаю, ну що робити? Поїду, вже буде, що буде. І якось розберемося, будемо вирішувати вже на місці. Написала листа термінового до організаторів тієї події, де я працюю, в ту середу, де я маю повернутися, з вибачаннями, кажу: ну не знаю, чи щось буде, бо я лечу Air Canada, я спробую там щось поміняти, але не гарантую, що я зможу прийти. На що мені відповіли: ну, маємо, що маємо. Коротше кажучи, приходить вівторок, і насправді десь там за кілька годин до мого рейсу було об'явлено, що страйк довелося уникнути, і ніяких порушень роботи авіалінії не відбулося. Звичайно, що я відчула це полегшення, і долетіли ми абсолютно нормально, все пішло як по маслу, все було добре. І тоді пілоти авіакомпанії Канади, дійсно, вони насправді працювали за менші гроші, ніж, наприклад, пілоти американських авіаліній, і вони собі вибили, мені здається, 42% підвищення платні, а також там якісь ще кращі умови. Там було насправді дуже багато проблем, які вони якийсь час терпіли, і зараз просто вони нарешті виступили і чогось змогли досягти. Звичайно, що, мабуть, це були б дуже великі втрати для Air Canada, якби були якісь неполадки з їхніми рейсами, і скільки б люди потім почали вимагати повернення грошей або якусь компенсацію за такі втрачені контракти, втрачені фінанси якісь, саме через те, що компанія не дала нам долетіти. Тому іноді, бачите, в Канаді страйк можна якось уникнути. Але, на жаль, раніше цього року був страйк у LCBO. Хто не знає, LCBO – це така мережа магазинів. Вони якби раніше були навіть як монополією, яка продає алкоголь в Онтаріо. Тобто увесь міцний алкоголь, пиво, а ще є beer store, це там, де продається пиво. Але більшість онтарійців, звичайно, купують в LCBO свої алкогольні напої. І ці працівники вийшли на страйк, і також вся ця мережа закрилася, і дуже багато бізнесів були від цього у мінусі. Наприклад, у мене друг тримає барбершоп, тобто такий як перукарня для чоловіків, для бороди, там, не знаю, що вони ще роблять. І у нього така цікава бізнес-модель, де ця перукарня ввечері після 5-ї перетворюється на бар. Начебто такий підпольний, але офіційний, звичайно, він весь алкоголь отримував з LCBO, і коли це зачинилося, то, звичайно, у нього прибутки дуже сильно постраждали. І таких бізнесів насправді дуже багато.
Тому всі канадці це відчували, у інших магазинах просто були пусті полки, наче це початок ковіду. Усе вино розібрали, там якісь слабоалкогольні напої. Нас це не так торкнулося, тому що ми майже не вживаємо алкоголь, що я вам також раджу. Але я не про це. Дійсно, це був такий страйк, який було видно і чутно в усіх новинах, всі про це говорили, у всіх цих маленьких розмовах, про які я раніше говорила, так, small talk. І потім, згадується, була навіть якась там залізничний страйк, а зараз у Канаді з 15 листопада страйк пошти, Canada Post, тобто офіційна служба, державна служба пошти. Також вважалася вона завжди такою стабільною роботою, досить непогано оплачуємо. Але, розумієте, ріст інфляції, ріст цін у Канаді і у світі продовжується. Тому навіть якщо у вас відносно така непогана зарплатня, стабільна робота, є там соціальний пакет, все одно рівень життя у людей трошки потрошку понижувався, або якщо у них не було підвищення досить довго, то люди тут терпіти таки довго не будуть, і вони все ж таки знають собі ціну, і вони вимагають якогось покращення. Тому зараз 55 тисяч робітників канадської пошти на страйку. У них є, як кажуть, профсоюз, union, так, професійна спілка, і більшістю голосів вони затвердили, що вони вийдуть на страйк. Під час страйку працівники не отримують зарплатню, наскільки мені відомо. Тобто люди страждають, ми страждаємо, але вони також страждають. Просто вони намагаються відстоювати свої права на достойну оплату їхньої праці, бо це, здавалося б, лише така проста робота, але оскільки я знаю дуже багато людей, які працюють на пошті, насправді це дуже стресова робота, вірте чи ні. І по сей день, на сьогоднішній момент, ще досі нічого не закінчилося. Сподіваюся, що скоро це якось вирішиться, бо дійсно дуже багато бізнесів від цього постраждали, хто користується недорогою або доступною ціною на пошту. І зараз їм треба все відправляти FedEx, чи DHL, чи ще якимись кур'єрами, і ви розумієте, що це вже зовсім інші ціни. Мені кого жалко, це людей, які, наприклад, зараз подали на якісь документи по Канаді, бо тут майже все, або дуже багато чого подається все ще через пошту. Не всі люди подають онлайн, на ті ж піарки, на ті ж якісь статуси в Канаді, та навіть банально просто відновити паспорт, бо тут його треба, мені здається, кожні 5 років.
оновлювати отримання паспорту, таке відбувається це через пошту, бо ви йдете, там щось оплачуєте, робите нову фотографію. LCBO, а працівники LCBO, до речі, собі вибили 8% підняття зарплатні у найближчі 3 роки або на протягом 3 років. У 22-му році був страйк вчителів. Оце раніше завжди я чула про вчителів, бо їм там то зарплатні не вистачало, то ще чогось не вистачало. І ось вони собі вибили 11%, здається, підвищення зарплатні. Не знаю, я тут вже 14 років і бачу, що так, останні роки якісь там проблеми більш виходять на поверхню, оця вся проблема з кредитною ставкою. Зараз дуже багато хто говорить, які ліберали погані, ті. Тобто стільки всього накопичилося в Канаді і на політичній арені. Я про це не дуже багато говорю тут, тому що є інші блогери, які, мабуть, краще це можуть освітлювати, і дуже багато хто любить говорити саме про новини в Канаді. І оскільки я <laughs> намагаюся все ж таки говорити про щось таке позитивне, важко казати про новини саме у такому позитивному ключі, але все ж таки я сподіваюся, що усі ці незручності, які виникають через страйки, все ж таки скоро закінчаться для населення, бо я думаю, що від цього дуже сильно страдає саме середній клас, ті люди, які дійсно залежать від пошти, бо заможні люди, їм, мабуть, вони, мабуть, і раніше користувалися там FedEx, DHL, якщо вони переправляли якісь важливі документи чи посилки. Ну і, звичайно ж, це все йде із наших податків. І податки, ви знаєте, Канада – це країна досить високих податків. І чим більше ти заробляєш, тим більше ти платиш податків. Але немає ідеальної країни для життя. Постійно багато факторів світових і внутрішньополітичних, які впливають на такий гомеостаз у країні, тому ніщо ніколи не буде у постійному балансі, завжди будуть якісь порушення, які треба корелювати, коригувати. Я це, звичайно, бачу як організм, і тому мені це все зрозуміло, що і економіка буде такими хвилями йти, і політичні напруги, і все таке. Тобто, я думаю, що це вже не вперше. Мені казали канадійці, які тут давно живуть, що були важкі часи і раніше в Канаді, так, у там 80-ті, там початок 90-х, у них були свої проблеми, їм здавалося, що такого вже ще не було, і це найважче. Я сподіваюся, що зараз начебто ми, може, починаємо виходити з якоїсь такої важкої полоси. Сподіваюся, що зараз піде все тільки найкраще. Ви, мабуть, вже чули про заяву одного з урядовців, який казав, що вони будуть дивитися на способи залишити українців, які приїхали по cuaet, якось їм зробити піарки. Тобто дуже багато якихось таких натяків на те, що може йде якесь соціальне, суцільне потепління, але, ви бачите, все якось так поки що нестабільно. Будемо сподіватися, що спілка робітників пошти буде задоволена, що вони зможуть домовитися з урядом і що пошта скоро знову запрацює. У будь-якому разі, трава завжди зеленіша у сусіда, хоча не знаю, якого нашого сусіда вона зеленіша. Але в цілому проблеми завжди будуть і були, великі чи маленькі, у будь-якій країні, тому це нормально. І це треба вміти пережити, перечекати. Я зараз, звичайно, кажу не просто про пошту, але в глобальному змісті. Дайте мені знати в коментарях, що ви думаєте з приводу того, як часто зараз стали починатися страйки в Канаді, і взагалі страйки, чи це добре, чи це погано, і як це відбувається, як це впливає на добробут людей в країні. Дякую, що приєдналися до мене сьогодні до кави. Бажаю вам безпеки, миру, здоров'я міцного. Хай вас Бог і вашу родину береже. Слава Україні! Побачимося скоро.